Друзі,
Давай.
Рада зустрічі.
привіт, привіт.
Привіт, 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 привіт.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
І мене.
Даша, і тебе.
Ой, а ти де була?
Знаєте, поки йшла до вас, так насміялася.
Що?
Ви знаєте, що тепер в Тисі можна виловити не тільки рибу, а ще й ухилянтів. <laughs> Читали вже новини?
А ти про тих чоловіків, які перетинають кордон?
Угу. В гідрокостюмах одягають, перепливають. Саша, ти не хочеш
Я такого не чув, я такого не чув.
У мене професійна деформація, я чую у Тиці, ну, типу, у туристично-інформаційному центрі, бо я там зараз дуже активно працюю.
завтра?
А там туристів. Угу.
А може там теж якусь схемку можна
Водні туристи,
Може,
організувати?
підводні туристи.
може.
Підводні камні.
Підводні тунелі. Туди заходиш, виходиш біля тиси,
Тиси, так.
і там гідрокостюм, ласти.
О, що там відбувається у Тиці?
Так ви уявляєте, скільки роботи прикордонникам додалося це виловлювати їх, відкачувати, бо деякі, ну, не дай Бог.
Скільки роботи додалось чоловікам? Це треба шукати гідрокостюм, <laughs> ласти, оці очки.
Так.
Скажіть?
Ага.
Мені здається, що вони просто так запливають, аби хоч щось.
Ні, дуже холодно. У мене друг займається підводною охотою.
Холодно, ти перевіряв?
Ну, до війни. Ниряв там щось, стріляв рибу.
Ну.
По Дніпру?
Так. І зверху, і знизу від нашої греблі. І, ну, це така дуже цікава справа.
Справді по Дніпру?
Так.
Чи по Чорному морю?
Так, по Дніпру.
І що він там ловив?
Сумів, мабуть.
Ну, сомік один раз йому попався, а в основному це коропи.
А, ну, угу.
Як думаєте, що ловлять чоловіки в Тисі?
Такі українські.
<laughs> Яка в них легенда?
Також рибу.
Я не знаю, я взагалі.
Або, ні, не, тут інша схема, тут їх ловлять.
Тут їх ловлять, так.
Отак. Що, давайте запитання?
А я бачу, на столі в нас дуже цікаве завдання, ну, традиційне, в принципі.
У нас давно Саша не тянув. Будь ласка.
Я завжди тягну. Не починайте, дівчата. Давайте хай.
Хай Льона.
Давай, давай.
Давайте.
Тримай.
Так.
Зустрілися, вже треба поговорити.
З тебе об заклад.
Так, мені треба відповісти, чи як це відбувається,
Ні, ви
Варто чи ні?
да?
потрібно читати, варто чи ні.
Угу.
І ото, що там
Робити татуювання.
О,
В кого є татуювання?
у мене.
у мене.
У мене.
У мене немає.
Немає? А чому?
Ну, не знаю, це ж, типу, на все життя, ну, умовно кажучи, я не хочу потім зводити, а у мене такі примхливі смаки.
І що?
Ну, тобто, це щось має бути таке дуже стале.
Змінюється, да? Угу.
А я людина, у мене темперамент не такий. Я така, все дуже рухливе. І оце я зараз щось наб'ю, а потім що?
Угу. Угу.
Тренд прийшов, тренд уйшов, да?
Да.
А якщо щось нормальне на все життя не буде? От у мене друг, колега.
Про бабочку на поясниці.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. У мене друг хотів набити годинник на руці, але потім він зайшов в салон, побачив ту голку, той пристрій, чи там б'ють. І він типу, а це ж на все життя зупиниться в мене час на руці. І пішов.
А, багато таких символів, да.
<laughs> Тобто він думав, виходжував з цією ідеєю і потім то просто пішов.
У мене невеличке татуювання ось на пальці. Я зробила його взагалі для себе несподівано, спонтанно.
Спонтанно.
Ну, я рада, що сердечко, а не якийсь там череп, знаєте, що цей, що малювали в моїй підлітковій голові, це в тому на першому
Ну, я не буду показувати своє.
Череп чи що?
Та ні, це було на десятиріччя нашого спільного життя з Сабіною.
курсі зробила.
Я
Отут Сабіна чи що?
Прикинь.
Ану, показуй.
Дату, напевно. Не треба.
То Саша, побережи нашу психіку, будь ласка.
<laughs> Я приїхав в тату-салон, кажу, дайте мені блокнотик. Вони так дали аркуш, я від руки написав Сабіна One Life, One Love. Говорю, ось сюди. Бррр, 10 хвилин.
А вони можуть твій почерк перевести?
А вже ж.
Да?
Вони його одразу раз перевели сюди, воно відпечаталось, і вони по ньому тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
А знаєте оці парні тату? У вас нема парного тату?
Угу. Ні, парного немає.
От я не розумію суті. Ну, це ж вінчання навіть не дає 100% гарантії, да, що ви будете А тату?
Що ви будете разом?
Яке подвійне оце тату, яке воно сенс несе?
Якщо я наб'ю Таня плюс, ну нехай там не буду.
Все, достатньо, достатньо, Таня плюс.
Таня плюс Сашко, то мені треба все життя шукати чоловіків з іменем Сашко.
Все, так залиш, так залиш.
Або Сашу, да, або хто там.
Давай так, диви. Я от, коли у нас старший народився, ми думали таке, ну треба ж ім'я таке, щоб, ну, рідко було таке. Ну, от Саша, їх багато, да?
Угу.
А ми такі, давай Тимур.
То Тимурів теж нормально.
Клас! Він приходить в перший клас, у нього 4 Тимури. <laughs> У молодшого в класі 3 Тимури. Там прийшов на секцію 4 Тимури. І ти, я тобі пропоную.
Льона, а ти взагалі не хочеш набивати?
Так варто чи ні?
Чи ти просто через те, що ідею от одну не можеш винести все життя?
Ні, ну ідею не можу винести, але взагалі у мене є мій вчитель, ну я інструкторка йоги ще за сумісництвом, і у мене є свій світогляд. Так от вчитель мені свого часу сказав, татуювання, ну ви вам зараз це не сподобається, вибачте, <laughs> можете в це не вірити, але це адська карма. Не те, що ви її берете, а це означає, що всередині вас є якісь патерни, самскари, які хочуть виплеску, і ви таким чином їх показуєте, що якщо є щось на тілі, це от як одна з ознак цього, да, що всередині вас є такі демонічні якісь штуки, які просять отакого виплеску.
Вияв, да?
Але я думаю, що у нас у всіх є, да, тіньова сторона, яка потребує прояву.
Чуть-чуть.
І це стосується всього іншого. Ну, типу, як кажуть, ну не просто так люди там змінюють зачіску докорінно. Я колись на лисо голилася.
Кареш. На лисо?
Да, я була лиса в університеті.
А що за причина була?
Ну, от мені хотілося такий...
Я хочу отак.
Тобто
Я хочу.
Да, да.
там не хлопець кинув, нічого, просто хотілося.
Ні-ні, просто мені хотілося. Я про те, що це значить, якісь зміни відбуваються, які ти хочеш в даному випадку з татуюванням, ти їх хочеш, ну, проявити, ти хочеш їх візуалізувати. Для тебе це важливо. Отак.
А це, якщо кажуть, зробила одне татуювання, зробиш і інше.
Як
Це...
Або зробила губи, да, <laughs> і вони будуть пишніші,
наркотик. <laughs> Більше розростатися і Розростається.
Є така теорія.
Якби ви дізналися, яке в мене татуювання, ви би вважали мене дурепою.
Все, зупинись, зупинись, зупинись,
Історію цього татуювання.
Ні, це буде, я не знаю, спойлер, це потім
зупинись. Зупинись.
Ну,
колись.
Коротше, не треба, так?
Я вам у фіналі
неудачно.
Ні, це не те, що не треба.
розкажу.
Це просто треба, ну, розуміти себе. Якщо ти це робиш, значить у тебе є потреба, ти її відчуваєш. Якщо ти не робиш, це означає, що в тобі такої потреби немає, потенції цієї немає, потенціалу до цього.
Просто якби я прийшла на хвилину пізніше, в мене цього тату не було би. Це було в 11-му плюс-мінус класі.
Отакий собі.
Це просто, я його хотіла вивести.
А ще ж говорять, що як татуювання будуть виглядати в старості. Оце, знаєте, особливо на тих зонах, де швидко старіє шкіра і де вона обвисає, ну, хто спортом займається, ну, там по-різному може бути.
Угу. О, в мене, значить, все буде ок. Якщо я буду займатися.
В тебе на п'яті.
Якщо я буду займатися спортом до старості.
Що там може бути не ок? У мене, а в тебе де?
Якщо ти будеш займатися спортом.
<laughs> Якщо.
Але слухайте, наш світ, він же типу стає толерантнішим, да? Ми там викорінюємо ейджизм, да?
Так.
І тому, мені здається, ні,
Хто?
Сашко ще
Ми
да.
ні, ще чуть-чуть він йде до цього.
його зрощуємо. Ми його зрощуємо.
Тому, мені здається, це нормально. Мені подобаються взагалі літні люди, які дуже креативні, да,
Фундатор.
Сучасні, да?
сучасні. Якщо це буде бабуся з татуюванням, це ж клас, ну мені подобається.
А якщо отако на всю ногу?
Отако,
Клас.
Ну, воно, ні, воно буває
отако.
Слухай, а бабуся це по паспорту, чи по возрасту, чи по тому, що чи є у неї внуки, чи нема?
дуже красиво.
Як? Я от візуально не можу.
От ми приходимо, от маємо викорінювати ейджизм. Можливо, бабуся це може бути лише для онуків.
Я не можу отак от подивитися.
Ну, вона бабуся, вона і в 40 може бути бабусею
Угу.
А також говорять, літня жінка.
для онуків. Да, так.
От, можна.
От де кордон цей, де
Дівчинка
А я навіть
жінка?
72 років, так?
проти літня жінка,
Все нормально?
Так. В душі 18 і
пані. Там.
Пані, о, мадмуазель, це мадам.
досить.
Боже, як я люблю ці слова.
І що, ти їх використовуєш? Така в маршрутці.
Було б видно.
Мадам, виходьте, будь ласка.
Ну, мені дуже подобається слово пані. Воно таке і вишукане водночас, і воно, його можна і
О, класно.
Пані я часто
до
Всім, так.
використовую в
молодої жінки, да, і до більш
Так.
зйомках.
старшої.
Звідки воно з'явилося?
Пані і пан я часто використовую.
Ну, це українське пан, панич від початку, але пані це
А я думаю, це з Польщі пішло, з панич.
Все пішло з України.
поважно, це таке шляхетне.
Точно.
І потім вже розповсюджилось там на Польщу, на
От.
На весь світ.
інші країни Європи, на весь світ.
Так. Дуже приємно, коли твій спікер, там, пані Тетяна звертається до тебе.
Да.
Тетяна, ні, я взагалі ненавиджу і Тетяна, і Тетяна Миколаївна, але пані, от я думаю, називайте.
Чого?
Я
Що не
Не знаю, це
буваю
так?
як вчителька звучить. Вчителька – це до Даші, вона філолог. <laughs>
Зараз можна ж змінювати ім'я, прізвище, а ще й по батькові.
Я не люблю офіціоз.
Зараз можна змінювати.
Ні, ніколи не зміню. Я ніколи не зміню своє прізвище, до
і по батькові можна.
Так, так.
речі.
Так батько образиться.
Якщо заміж вийду, Даша, ти будеш своє прізвище змінювати?
Ну, це інша справа.
Бо я не хотіла би змінювати прізвище, якщо вийшла би заміж.
Та я думаю, так. Я думаю, так.
Я вірю, що воно впливає на долю.
Ого.
Це правда чи ні?
А ти не...
Там йоги нічого практики не кажуть.
Однозначно впливає, але знову ж таки це буває дуже важливо зробити. Того, що, наприклад, є люди, які навіть одну літеру вони відчувають, що треба змінити в імені, і йдуть, змінюють, і потім у них змінюється щось.
Оце,
Оце відчуття.
Це я повинна відчувати.
коли там в 70-х роках ще Радянського Союзу мій батько там в паспортному столі заплатив багато грошей, щоб першу букву з прізвища прибрали.
Це так, зайшов
Ну, це дивовижно.
А що в нього за прізвище було?
У мене тато так само вчинив.
А?
А що в нього за прізвище було?
Таке ж саме, як і у мене.
А яка зайва буква? Котенко.
Перша була.
Яка?
О, Котенко.
Просто Котенко? Ну, типу.
К на яку змінив?
Ні, прибрав.
Змінив чи прибрав? Він просто прибрав. Котенко. Яка ще може буква спереду стояти?
Котенко?
Скотенко? <laughs> Правда?
Та я шучу. Ти так завісла. Я люблю людей так, знаєш.
Ні, у мене дівоче прізвище Обілець в паспорті, але взагалі тато змінив, наше прізвище звучало Обелець, а він змінив йому отак от було,
Угу.
Пом'якшити звучання.
да, щось йому хотілося. Так.
Це, знаєте, зайшов ти, Саша, чоловік, вийшла Даша. <laughs> Так змінила.
А я могла бути Машею.
Да, ти могла бути Машею. А я би Дашою так і залишилася. Нас просто думали і батьки, як назвати. Там Даша Маша, да? Чи Саша Маша.
Так, чи Даша Таня.
Угу. Щоб співзвучні імена були більш-менш все-таки близнючки.
Мені пощастило.
<laughs> Давай.
Давай витягну я друге.
А давай так, от зараз скажи, варто чи ні? Ми ще не знаємо, що тут написано.
Варто чи ні?
Ні.
Ні, ти скажи, от варто це робити чи ні?
Що? А, відчуваю так.
Відчуваєш, варто, так? А тепер тягни.
Варто чи ні? Працювати дівчині, якщо її хлопець може сам забезпечувати пару. Я люблю...
Чітко! Ти сказала так!
Так.
Варто, варто.
Я люблю варто працювати дівчині. Так, варто працювати дівчині. Я люблю працювати.
Працювати дівчині.
Для мене робота – це хобі. Ну, я вважаю, що мені от пощастило як нікому, тому що коли я обирала університет, спеціальність, куди вступити, я питала, а хто працює за спеціальністю? Ну, ніхто, майже з мого оточення. І тут я вступаю на журналістику, знаходжу роботу, і я роблю те, що мені подобається.
В одногрупників ти питала? Угу.
Ну, я не знаю, як можна жити по-іншому. І тому, так, і тому би я працювала все життя.
Тобі подобається журналістика?
Ні, ну якщо він буде мільйонер, <laughs> і в мене на Мальдівах не буде часу працювати, то може і так.
А чого ти відкрила ноутбук і там пишеш статті для New York Times?
Ну, хіба що так? Хіба що, ну, онлайн можна працювати.
Так.
Ну, я вважаю, якщо не працювати не можна, бо ти просто сидиш вдома, можливо, зайнятися своїм хобі. Ну, я також за те, щоб сама себе забезпечувати, там, ти, ну, щоб мати змогу, бо різні ситуації бувають. А
Ні, тут не про те, щоб
Дівчата.
можна... А що?
забезпечити, тут працювати для себе, та чи ні, якщо подобається.
Так.
Ну і в будь-якому разі там фінансова подушка буде.
Жінка, дівчинка повинна працювати завжди. Навіть якщо він мільярдер.
А тепер провокативне питання. Робота на кухні – це робота?
Робота на кухні, я не знаю. Ну, робота на кухні може бути в ресторані.
Ні, вдома.
Вдома це не робота. Ну, не існує такого робота на кухні вдома.
Вдома.
Це домашня справа. Ну, її можуть виконувати як чоловік, так і дружина, так і діти.
Давай 5.
А я хотіла.
<laughs> Такі діти.
Давай. Такий дід.
Експлуатація.
Що нормально.
Робочий.
У мене малий старший, він навчився вілкою їсти
От.
А скільки йому?
в один рок, коли в один рік, коли в мене Сабіна була на оплачуємому хобі, не вдома, а я теж там дуже торопився, я насипав йому їжу, кинув вилку, сказав, хочеш їсти, їж, і пішов собі займатися.
Рік. А плавати дитину так само вчив?
А
Це авторська методика.
так і готують. Папа, я хочу їсти. Вон, холодильник, вон печка, погнали, все.
Он куриця, вона знесе яйце.
Так, і все. І вони самі там. І такі, а вже готуєш? Так, і брату приготуй.
І мені тоді, і мені сніданок в постіль.
Нормально. Ну, так.
А ти з тих батьків, хто залишається з дитиною хворою і заставляєш її, наприклад, пилисосити, приготувати тобі їсти ті ж саме.
Так. Що? Не зрозумів.
Або ти з дитиною хворою залишаєшся вдома сам?
Так.
Ти тоді заставляєш щось робити? Змушуєш?
Так вона ж хворіє.
Є такі батьки.
Ну, це профілактика, типу, <laughs> буває.
Я просто знаю декілька історій
Да.
Дівчата.
із...
З ким ви спілкуєтесь взагалі?
Робот-пилісос. Робот-пилісос.
Ну, тоді ще не було роботів, коли ми з цією людиною, ну, не вчили цю
З цією людиною
Угу.
історію.
що?
Зі шкільних років наших.
Да, мені розповідали, там лежить дитина, в неї 38 температура, і батько такий, почисть мені мандарин. <laughs> Або ну щось таке легке, ну, але все таке, ну, виховання.
Ну, це нездорова поведінка.
Робота виганяє та хворобу, типу, таке було.
Угу. Да.
Угу.
Тебе не було такого ніколи?
<laughs> Сашко,
Завжди.
завжди ти готуєш, син.
А вже ж. Ні, я. Мене.
<laughs> Ти заплутався в показаннях.
Чого? Ні, у мене так було.
Тоді тягни третю карточку.
Давай.
Розкажеш нам.
Останнє?
І я думаю, що ні, але, ну, треба подивитися, що тут. <laughs> Варто чи ні.
Дивись.
Я думаю, що ні. Варто чи ні робити дівчатам першими пропозицію руки та серця?
О, це цікаво.
А вже ж варто.
Так ти ж сказав ні.
То я так не вгадав,
Не змінюй свій
А
бува таке не
вік.
чого? А чого варто?
вгадав. А чого ні?
<laughs> Поговорили?
Ну, якщо ти кохаєш людину і... Тому що чоловіки, ну, вони односложні, однозадачні, вони такі, я вже казав, так? Ви ж розумієте.
Що?
А дівчинка не знає моєї теорії, що чоловічки, вони однозадачні і натяків не розуміють. Тому дівчині потрібно сказати, тому варто чи ні зізнаватися, робити пропозицію?
А при чому тут натяк?
Робити пропозицію.
Варто, варто, тому що чоловік може не здогадуватися, що він дуже кохає цю дівчину,
Ні, я б не сказала.
<laughs> Ну, правда?
а вона йому повинна сказати.
Він не здогадується, що він кохає її, при чому тут натяк?
Так, ну буває таке. Ну чоловіки вони <laughs> такі.
Треба трошки підіпхнути, чи що?
А, так, все вірно.
Я б розрізняла. Ну, саме пропозицію робити не варто, того, що за цим може стояти потім великі проблеми, того, що чоловіки дуже часто там думають, що їх змусили
Чого?
Вони легковажні, вони...
чи ще якось. Але Але конкретно промовляти свої бажання, що якщо ти хочеш заміж, тобі там спокійніше, для тебе це ознака якась, да, там кохання справжньої
Надійніше.
А це чия кава?
там відповідальності, то треба про це казати, а не так, що ти живеш з людиною фактично у шлюбі, але тебе муляє 8 років, що він тобі не робить пропозицію.
То я? 8 років.
Це дійсно, ну, типу, дивно.
Угу. От в такому випадку треба брати все в свої руки, ти вважаєш?
Бо,
Слухайте, і я досі не зробив пропозицію своїй дружині.
Ой, він любить.
І вона мені постійно, <laughs> що?
Паспорт покажи.
Ні, ну в паспорті все чітко.
Тебе ще паперовий.
В паспорті все чітко, ми одружені, все чітко. Ну, але ми їхали в машині такі, так, а давай, що там?
Ми щось забули.
У вересні які в нас вільні дати? А, ось така. Ну, все, хорошо, все, зіграємо свадьбу. Нормально приїхали до друзів, сказали, ну, ви там нічого не плануєте на цю дату. І вона мені завжди
І скільки друзів прийшло?
І все.
каже, слухай, ти ж мені так і не зробив пропозицію. Одружені ми вже 30 років.
Саша, ніколи не пізно почати.
Точно.
А ти не романтик.
Ні.
Взагалі.
Я ж кажу, мужики односложні, яка там романтика? Для мужика романтика – це букет квітів, все, подарував.
Ну як оце?
Оце я романтик.
Ну не в Париж, ну на Хортицю, вивези її там, на цей
Польових.
Вивези.
флагшток.
Нарви тих квітів.
Прив'яжи до сосни, да?
Так, от.
Да, зроби пропозицію, нікуди не дінеться.
Їхали козаки, підманули Галю.
Ні-ні, так не треба робити.
Прив'язали до сосни косами.
У мене подруга розказувала історію, які тато, він зовсім не романтичний, робив пропозицію мамі. Вони поїхали до Бердянська.
А вона вже була.
Що?
Твоя подруга вже була.
Подруга? Ні. Вони там поїхали до Бердянська відпочивати удвох. Він завів ювелірний магазин, каже, бере каблучку. <laughs> Все! Це ти? Ти отакий? А типу, обирай собі каблучку.
Мені здається, так.
Він би ще сказав, ти обери, а я скину оплачу.
Нормально сказано.
Скинь посилання.
Мені здається, я догадуюсь, я щось чула цю історію декілька разів, да? Я не...
Не будемо називати прізвище.
ну, тут теж залежить від людини, бо є люди такі, які сказали, там, у мене теж були знайомі, і там чоловік освідчився жінці в коханні один раз за все життя, але він одразу сказав, от дивись, я тобі зараз скажу дуже важливу річ, я тебе люблю,
Зараз не згадаю.
Угу.
і я більше нікому цього не скажу, ну і тобі, скоріш за все. І він так, але вона казала, я розуміла, що він мене кохав все життя.
Все чітко,
Тому це дуже
Ну, а якщо щось
чітко.
залежить від людини, да.
перевернеться?
Може йому це складно.
У мужчин же ж як? Якщо щось зміниться, я скажу. Нічого не міняється.
А поки живемо.
Ну, все, я тебе люблю, все, я тебе кохаю.
Ну, зараз світ, в тому числі і дівчата, більш сучасніші.
Ну.
Вони прагнуть там самостійно щось вирішувати, приймати рішення так само і з приводу стосунків, бо ж багато дівчат там і, до речі, однієї статі, да, дівчата дівчаткам роблять пропозицію.
Угу.
Я не знаю тоді, як вони виокремлюють свої відносини і ролі в парі, але вони ж то роблять пропозицію, це як би як, ну, може бути закладено всередині. І я думаю, що ми не боїмось. Я не знаю, чи би я зробила пропозицію першою, бо мені ж хочеться, щоб ініціативу проявляв чоловік.
Чого?
Я би не зробила.
Мені здається, що це, знаєте, про відчуття партнера.
Бо
Вибачте, я щас перебила. Про відчуття партнера. Якщо мій партнер розуміє, що я натура романтична, він має розуміти, що для мене це важливо.
угу.
І важливо якийсь
Важливо зробити щось.
Сюрприз.
Ні,
антураж, мабуть. Він має це
Да, так.
ні.
розуміти, да? Або я маю вже йому якось це проартикулювати і на прикладах подруг там
Угу.
Так.
сказати щось. Ну, може, це якась маніпулятивна практика, але тим не менше вона чесна. А я ж кажу, якщо ти живеш це життя і переживаєш, що у твого партнера якийсь інший темперамент, да, і він не постійно не каже тобі про любов, він
Да, він не романтик.
Так.
такий, а тобі цього не вистачає, то це проблема. Це про те, що люди трошки не договорюють одне з одним щось.
Да. Бо йому буде адекватно, якщо він витягне там з кармана, там за обіднім столом. Дивись, є каблучка.
Покладе, типу, завтра йдемо.
Це як в тому фільмі кладуть каблучку, думай.
А в якому?
А ну, якомусь я бачу.
<laughs>
В одному із.
Ні, дівчата, я ще раз кажу, проговорюйте все, ніякі натяки не працює.
Не можна натякнути. А як прямо проговорити, то я хочу, щоб ти мені зробив завтра о 13:00, бо в 12:00 в мене манікюр,
Так, скажи, я тебе кохаю, так.
Угу.
Повів в ЗАГС, ЗАГС,
освічитись в коханні.
Обов'язково після манікюру.
треба...
Да.
Обов'язково. Це правило номер один. Робіть.
Або зараз,
Освічитесь після манікюру.
Місце я обрала Дубовка 13:00 під аркою.
дивіться, дівчата,
Все, прийдеш.
зараз в Дії можна подати заяву.
Реєстрацію шлюбу, так.
Так, все, сідаєш, відкриваєш Дію, так оп, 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 раз, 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 диви,
Головне паспортні дані знати.
І без її відома, да?
що робимо? <laughs> Да.
Без її відома.
Що робимо? А він такий, ну да, я, і все.
А ви... Я читала новини все ж таки. Не сьогодні, це, мабуть, було позавчора, що онук отак бабушку зареєстрував з нею шлюб, щоб, знову ж таки, ухилитися від служби, а вона про це не знала, ти мені нагадав. Серйозно? Я в шоці була.
Оце в тебе мулія, да?
Зі своєю бабушкою
То вони тису
Зі своєю
зареєстрував.
перепливають, то на бабушці одружився.
бабушкою.
<laughs> Ти що?
Це таке життя, воно бентежне.
Так там можна фіктивних шлюбів будь-яку кількість понаскладати.
І, типу, він так став її опікуном, і через це його не візьмуть служити.
Це в Україні було?
В Україні.
З розуму зійти. Ти що, ти що?
Уявіть собі, ну це просто.
Ні, ви з цього дивуєтеся.
Тихо.
Я дивуюся із її фотографії.
Ні, не трогай мій телефон і мою дію.
Яку фотографію?
Ви бачили, яка є фотографія?
Я одружений.
Яка фотографія?
Яка фотографія?
В Дії.
Нормальна, чітка.
Покажи. З волоссям таким.
Ми зараз на екран виведемо.
Да, як в інстаграмі.
Ну, нічого не міняється.
Давайте тоді перейдемо до найцікавішого.
Давайте. Ти будеш зачитувати?
Давай ти будеш зачитувати.
Будемо вгадувати так чи ні?
О, ми міняємо правила.
Так.
Так, це рубрика True or False. True or False.
Так. Правда чи брехня? Даша зараз буде зачитувати заголовки. Мабуть, Льона перша буде вгадувати.
Да.
Так.
А ви разом гадуйте.
Да, чи правда, чи брехня.
Да. Тут два новинних заголовки.
Там буде два варіанти, вам треба обрати один правильний.
А чого ти так зробила? Чи правда, чи брехня?
Ну, ти брешеш
По інерції.
А що?
постійно.
В смислі? Я завжди правду кажу.
Ти кажеш, що прийдеш вчасно, а запізнюєшся на 3 хвилини.
Мене не ти. Я сьогодні прийшов 14:28.
Ну, тільки сьогодні вчасно.
Так, читаю перший заголовок. У Львові на верхівку ялинки почепили протитанковий їжак. І другий: у поліцію надійшла заява про викрадення страв на святковому столі.
<laughs> Я думаю, друге правда.
Що? Правда? А ти?
Протитанковий їжак? Ну, це була, я так розумію, там.
Да. Перше у Львові на ялинці протитанковий їжак, а друге вкрали страви зі святкового столу.
Ну, це не прям, це була така модель, іграшка, сувенір.
Ні, прям протитанковий їжак.
Ну як він на ялинку, ти що?
Якщо тут написано протитанковий
Ну, я не знаю, ти вгадай.
Ні, не краном, ні. То неправда. Правда, ото що Ну, я ж ну, я думаю, ні, позвонили в поліцію, у нас украли олів'є.
або міні-їжачок. <laughs> Яке?
Розберіться з сусідами.
Приїжджайте! Ні, то вони знають, що кум в поліції працює. Вони такі, у нас украли олів'є, приїжджай, кум приїжджай.
Бери вище.
Вони такі, тик-тик-тик.
Бери вище, вкрали кутю.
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 Угу. За неї, до речі, 12 років дають.
Це
Угу. Так, ви помилилися. Правда про протитанковий їжак.
ми зібрали такі найтрешовіші історії, які сталися на Новому році.
Як? Ну, це іграшка така.
І у Львові, правда, висів протитанковий, досі висить.
Да.
Там, ну, справжній протитанковий їжак.
Треба гуглити.
Гугли.
Все, хорошо, давай.
Ні, це було в минулому році.
Все, я.
Ну,
Давай.
Да, в минулому році.
23-го на 24-й.
Наступне, давай, давай.
Ні.
Я завівся. Що, я потім перечитаю.
Так, перший заголовок. Мер Кропивницького доручив посилити охорону вертепу, бо у день відкриття викрали ягня та корову. І друге. У передмісті Києва чоловік моржував 41 день, жив біля своєї хати у снігу та щоранку приймав душ на вулиці.
Ой, я це не знаю.
Це нормально.
Я думаю про моржа, правда.
Це, до речі, нормально.
Я теж думаю, що про моржа.
А перше
З моржом.
викрали вертеп. З вертепу ягня та корову.
Теж можливо. В Україні таке теж можливо, Кропивницький.
<laughs> В Україні все можливо? Україна – вільна країна.
А чому Кропивницький?
Ну, там так написано було. Я ж
Мер Кропивницького.
А, ладно.
такий, ну, Кропивницький. Ага. Ні, думаю, моржував, це правда.
А ви, до речі, моржували колись?
Ну, це таке.
Я щось ноги промочила взимку і застудилася.
Це не...
Ні, ну купались, принаймні
Я не морж.
Ні.
ходили в холодну воду.
На водохреща, да?
Ну, і в тому числі.
І що, всі три рази присіла?
Ну да, що ж тоді.
А ти не маєш вибору.
Роздяглась вже, треба присісти.
Це по правилам йоги так положено.
Да, ми ж йоги, ми все.
Коврик скрутив і такий ху.
Ми робили і не таке.
О, Господи.
А що? А що ще?
Ну, для мене найсерйозніша практика із тих, що було, це коли ти береш оцей жгут, такий зонд, да? От, ну, знаєте, шланг
А з чого він?
Угу.
резиновий. Ну,
А.
Угу.
от коли ви робите ендоскопію, ви ковтаєте цей шланг. От ти маєш сам це зробити.
Фу.
Це практика така?
Потім ти маєш шлунком, роблячи наулі, зробити так, а ти цей шланг, його кінець вставляєш в воду. Ти маєш, роблячи рухи животом, заковтнути через шланг воду, промити все і випустити через цей же шланг.
Угу. А для чого це?
Оце, ну, це фактично психоделічне тренування, я би так сказала.
Угу.
Суто просте пояснення – це те, що ти робиш собі промивання шлунку таким чином.
Угу.
Ну, просто можна, ну, звісно, я можу попити води, зробити наулі і потім рвоту викликати.
Ой.
Але справжній йогін, він, типу, має вміти і оце.
Навіщо я це уявила?
Але ти, коли це робиш, ти розумієш, що ти, ну, про себе нічого не знаєш. Є люди, які не можуть навіть піднести його до рота, є люди, які
Угу.
Це я.
riдають. Це, ну, типу, таке преодоління себе, можна сказати.
Угу.
Але коли ти зробив, ти про себе такої високої думки, ну, ти просто unreal, ти розумієш, що та в Гімалаї мене просто запуліть, я там виживу вообще без проблем.
І скільки разів ти так робила?
Це важко.
Ні, ну це треба було годинний екзамен інструктора, це треба здати. Ну, це означає, що прям, ну, ти інструктор.
У мене інші екзамени були в університеті.
Ас. Так? У мене була теорія.
Так, повертаючись до новин. Про посилення охорони вертепу, правда, а про моржування – ні.
О.
Да що ж таке, сьогодні інтуїція нас підводить.
Чу. Всі не вгадали.
<laughs>
Так.
Треба оце дати на йогу ці завдання, щоб розробляти інтуїцію.
А що ще цікавого такого на йогі? Мені цікаво.
Ні-ні-ні-ні, все, зупинись, зупинись.
Розкаж потім.
Наступне. Так, у Дубно священик освятив новорічну ялинку у центрі міста, щоб місцеві жителі не турбувалися, що вона з кладовища.
Вона з кладовища.
Наступне. Наступне. На вулиці Луцьку вийшла зграя ведмедів, яку намагалися зловити 3 дні.
Ну, перше, мабуть.
Я за священника.
Ні.
Дай йому Бог здоров'я.
<laughs> Ні, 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 а я за...
Я за священника.
Це каже та, яка не поступилася місцем священику в маршрутці.
Слухай.
Хто? Де? Хто? Льона.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, ти що? Так, диви, у Луцьку ведмеді. А це новина якого року?
Цього року.
Не скажу.
Цього року.
Цього року.
Так, я думаю, так.
2023-2024.
А ти звідки знаєш?
Ну, ми ж з тобою складали ці питання.
А чому ти тоді вгадуєш?
Але я забула їх усіх.
А. <laughs>
Ні, я думаю, що ведмеді прийшли. Прийшли ведмеді.
Ти за
Я за
Так.
ведмеді, ти за священика?
священника.
І я.
Ти за священика. За священика дівчата виграли.
У-у-у!
А що, ведмеді?
Об'єднуйтесь в
Ні?
У нас проблема з ведмедями в країні, так що,
команду.
Є проблеми, про які не говорять.
Чого? Ні, в Чорнобильській зоні вони там
ну, їх дуже мало.
А це в Луцьку, там трошки відстань.
відроджуються. Ну там вони пробігли трошечки. Ну, ти знаєш, що ведмідь доганяє лошадь.
Що?
Ти сам це придумав?
Загуглиш і напишеш на наступну картку.
Варто чи ні вірити в те, що <laughs> ведмідь доганяє лошадь.
Та я тобі кажу.
Так, наступне. У Вінниці чоловік викрав з церкви мощі Святого Миколая та подарував їх другу. І також у Рівному чоловік оселився на льодовому катку, бо його з дому вигнала жінка.
То це нормальна тема.
О, льодовий каток. Це правда, мабуть.
Це нормальна тема.
Було?
А вже ж.
А я перше ще раз, можна мені?
У Вінниці чоловік викрав з церкви мощі Святого Миколая та подарував їх другу.
Треба ж. Ні, ми б це знали, я думаю, друга.
Це що за Фетиш.
Розкрити тайну.
Так.
Про мощі правда.
Правда?
Клас, оце молодець.
Я не скажу.
Ну, це сюрприз. Так, мені таких сюрпризів ніколи не робить.
Дружбану, ти розумієш? Кусок Святого Миколая подарить дружбану. Це щось з такого толерантного.
О, Господи. Ну, давайте на такій позитивній ноті.
Що?
Мені треба вже бігти. Хочу з вами зробити фото наостанок.
Давай, давай, роби.
Сашко, ні, традиційно ти вперед.
Угу.
В кого селфі рука, то і робить.
Кого так, хто просто з ростом достає.
В кого селфі рука? Я зрозумів. Оце ми сьогодні теми попідіймали, оце мені подобається.
Давай по центру. Да. А я з чашечкою.
Про мощі, про...
Саша, нас не видно і трошки вниз руку.
Давай так. Отак?
Угу.